Привіт, малята! Всі ми полюбляємо цікаві мультфільми, дитячі фільми, але це все ми можемо замінити театром, дитячим ляльковим театром. А хто ж у дитячому театрі є актором? Так, це ляльки. І сьогодні ми з вами спробуємо створити свій власний ляльковий ложковий театр.
У ляльковому театрі акторами є ляльки, м'які іграшки та предмети, що їх заміняють. Для виготовлення ложкового театру нам потрібні одноразові ложечки, кольорові клубочки ниток, паперова серветка, вирізаний двосторонній метелик, клей, пензлик, серветка для клею, червоний та, чор- та чорний маркер і ножиці. Ну що ж, розпочнемо нашу роботу. Беремо нитку, у мене оранжева, та відрізаємо смужечку завдовжки, як ложечка. Тепер беремо ту ж саму нитку і намотуємо на пальчики нашої руки. Намотавши достатню кількість ниток, відрізаємо нитку від клубочку. Тепер беремо ту нитку, яка була відрізана заздалегідь, і зв'язуємо наші намотані нитки на пальчики. Знімаємо ниточки і зв'язуємо на вузлик. У нас вийшов бантик. Вушка бантика розрізаємо ножицями. Обрізаємо хвостики нитки, яка зв'язувала бантик, і розпушуємо. Це у нас буде зачіска нашого героя. Тепер беремо клей і гарно змащуємо серединку бантика клеєм. Клею не жаліємо, мастимо досить багато, щоб можна було його приклеїти до нашої ложечки. І приклеюємо зверху ложечки. Гарно притискаємо. Якщо клей просочується, можна взяти серветку і промокнути, щоб не прилипло до пальчиків.
Те ж саме ми робимо з іншою ложечкою та іншим клубочком ниток. Потрібно залишити ложечки на деякий час, щоб приклеїлися волосся. Наше волосся приклеїлося. Тепер робимо акторів. Знову відрізаємо смужечку ниток. Беремо серветку, розкладаємо її поздовж і починаємо її стягувати пальчиками. Формуємо платячко нашої актриси. Беремо ложечку, прикладаємо платячко до ложечки і нитками приматуємо платячко нашої актриси. Ось така панянка у нас вийде. Тепер беремо бантик, який був вирізаний з двох сторін. Намащуємо одну сторону клеєм. Посерединці кладемо ложечку і закріплюємо папір пальчиками. Гарно притискаємо, щоб клей взявся до паперу. Залишки клею знімемо серветкою. Ось який красень актор у нас вийде. Тепер беремо чорний маркер. Наші актори ще не завершені. Малюємо на ложечках очки, носик, а червоним маркером ротик.
Ось такі прекрасні ляльки-актори у мене вийшли з ложечок.
Ось такий прекрасний, прекрасні актори у мене вийшли. Подивіться, які вони чарівні. Спробуйте і ви разом з батьками створити ось такий театр будь-яких героїв, можливо, навіть дуже багато, цілу казку. І присилайте свої фотографії нам. До побачення!